Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де не вигляда. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце рветься, б'ється, я ж там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повія буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, бо така їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала меж людьми чужими.